Хоч мене вдома не є, а то означає, що я прийшла у Energy Fit займатися спортом. Тут це місце, де вам здається, що дівчата страждають. Насправді дівчата тут наповнюються енергією, і свій склад серотоніну отут реально можна круто наповнити. Тому дивіться, які тут дзеркала. Вони спеціально такі придумані, щоб дівчата сподобалися собі і вважаються майхудими. Ти можеш порівняти тільки себе з іншими дівчатами і розуміти, що от вони, типу, хто ходить апріорі на спорт, дівчата, вони, по-перше, їхнє тіло якісніше, здоровіше виглядає, і це зразу, типу, навіть якщо біля тебе стоїть, типу, повніша жінка, бо таке теж тут є, що не всі супер худі і супер м'язисті, то все одно тобі ти бачиш різницю. Тому що у мене, наприклад, десь отьоки, десь, ну, не так виражені м'язи, а от дівчата, які реально регулярно займаються спортом, то це відразу кидається в очі. Тому, дівчатка, не зволікайте.